тридцять першого січня сплив термін подачі посадовцями декларацій за дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять другий роки. Їх перевіряє Національне агентство з питань запобігання корупції. З нами зараз на зв'язку очільник агентства Ярослав Любченко. Пане Ярославе, добрий ранок.
Добрий ранок.
По-перше, скажіть нам, чи усі, хто мав подати декларації, це зробили?
Станом дійсно на тридцять перше січня закінчився етап декларування двадцять першого — двадцять другого років. На сьогоднішній день близько півтора мільйона суб'єктів-декларантів подало декларації.
А це, власне, всі, чи мала бути більша кількість за вашими оцінками?
Справа в тому, що у деяких декларантів є право на відтермінування. Це більшість це військовослужбовці, особи, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, які проходять реабілітацію. Тому на даному етапі сказати чітко про те, особи подали чи ні декларації, досить важко. Тому більшість декларантів, які мали подати, вони подали декларацію. Всіх інших ми будемо аналізувати в процесі в подальшому, в лютому, в березні, і отримати інформацію від органів, чому не було подані декларації і які юридичні факти цьому підтвердж-, це підтверджують.
Ну, півтора мільйони у будь-якому разі цифра серйозна. Скільки часу вам треба на те, аби проаналізувати усі ці документи?
На сьогоднішній день з першого січня ми вже почали сто двадцять три повні перевірки декларації. Наразі ми використовуємо ризикоорієнтований підхід і дуже різні суб'єкти вже були відібрані. Це прокурори, судді, посадові особи органів місцевого самоврядування, поліцейські, народні депутати та інші декларанти. Водночас у нас також наразі працює автоматизована перевірка. Вона звіряє інформацію, яка є в декларації, з інформацією, яка є в реєстрах, доступ до якої має Національне агентство. Тому ті суб'єкти, по яким низький ризик визначений, вони отримують позначку в реєстрі декларації про те, що декларація перевірена, і кожен громадянин може побачити це в реєстрі.
А оті сто двадцять три декларації, які ви взяли на повну перевірку, тобто виникли якісь щодо них питання, так?
Так, під час того, коли е, декларування не було обов'язковим, Національне агентство продовжило працювати та працювати над ризикоорієнтованим підходом. Ми написали правила, які дозволяють зробити, е, проаналізувати декларації всі і зрозуміти, е, яким чином нам встановити необґрунтовані активи та певного виду ризики, які нам потрібно перевірити. І ми можемо всі декларації проранжувати від самої ризикованої до самої простої, що ми і зробили. Тому самі ризиковані ми вже взяли в перевірку.
Коли громадяни від вас почують претензії щодо конкретних декларантів, чи можемо ми прогнозувати це?
Наразі строк перевірки декларації максимальний сто двадцять днів. У зв'язку з цим найближчими місяцями ми закінчимо перевірку першої декларації та зможемо публічно вийти і повідомити про порушення, які були вчинені, та причини, які цьому сприяли.
Ну, ви говорили і про новий цей ризикорієнтований підхід, і про автоматичний аналіз декларацій, але я б хочу зрозуміти, наскільки зараз є істотним людський фактор під час перевірки декларації. Ну і зрозуміло, там, де є людський фактор, може бути якась людська маніпуляція.
У зв'язку з тим, що суб'єктів е, у нас е, мільйон і біль, і більше, у зв'язку з цим ми використовуємо бази даних та е, правила, які, за якими працюють ай ті-система, для того, щоб е, перебудувати нашу роботу, е, щоб залежало не від, тільки від посади, а й також від ризикоорієнтованого підходу. Тому е, ми максимально автоматизували роботу нашого реєстру для того, щоб ми могли отримувати дані з більш ніж вісімнадцяти реєстрів, до яких ми маємо доступи. Тому ми максимально спрощуємо роботу повноважній особі, і вона робить тільки інтелектуальну вправу стосовно перевірки декларації та надсилання запитів стосовно інформації, доступу до якої у нас на даному етапі немає, а також отримати пояснення від самого суб'єкта або від органу, в якому він працює. Тому ми максимально прибираємо людський фактор під час перевірки, і правила, по яким ми перевіряємо декларації, чітко передбачені порядком, тобто нормативним правовим актом. Тому максимально прибираємо людський фактор під час перевірки.
Але тут інший ризик виникає, коли все дуже автоматизовано і в хмарних сховищах різних сховано, так, тобто онлайн, наскільки це все захищено від ворожого втручання, наприклад, аби росіяни не отримали якусь чутливу інформацію про людей, які декларуються.
Ми маємо чудову ай ті-команду, яка побудувала наші ай ті-системи, які максимально захищені та проходять постійно перевірку органами, які працюють над перевіркою різних реєстрів, та отримуємо рекомендації, яким чином покращити роботу нашої системи. Тому на даному етапі всі системи Національного агентства абсолютно захищені, мають всі дозволи та максимально відповідають вимогам, які передбачені для ай ті-систем. Тому наразі жодних ризиків немає.
Ну, декларування за двадцять перший — двадцять другий рік завершене, так, ну, крім тих, хто не подав з певних причин. Коли завершується строк подачі декларації за двадцять третій рік і скільки їх ви вже отримали?
За тридцять, е, е, строк подачі декларації до тридцять першого березня двадцять четвертого року, тому ми нагадуємо, що необхідно подавати, е, прямо можна вже починати, але інформація, наприклад, стосовно, е, податку, е, стосовно податків буде відома лише в, е, пізніше, в лютому. Тому, е, ми намагаємося отримати інформацію і надаємо суб'єктам в персональний кабінет, е, інформацію з усіх реєстрів, яку збирає агентство, і, е, наші декларанти можуть використовувати цю інформацію, яка вже відома агентству, для того, щоб не робити помилки.
Угу. Зрозуміло. Дякую, пане Ярославе, що долучилися. Це був Ярослав Любченко, виконувач обов'язків голови Національного агентства з питань запобігання корупції.